Та як же ж мені вибрати те, що мені треба? Як же мені би знати, що те саме воно? От що мій вибір правильний? Як? Як розпізнати це? І от дивіться, коли в нас такі питання, що ми робимо? Ми починаємо шукати того, хто нам відповість на це питання. Ми починаємо бігати до подружок, бігати до батьків, да за кого завгодно радитись, щоб тобі сказали. Слухайте, це взагалі не ті потуги і не туди. Єдина, єдиний, єдина, хто знає, що робити, куди рухатись, це ти. <clears throat> Щоб почути відповідь свого внутрішнього я, тобі потрібно десь в тишу. Тобі потрібна ти і тиша. Просто ти і тиша. Ви знаєте, я вам навіть е, порекомендую дещо робити. Берете так, от е, треба якесь рішення прийняти. І ви не знаєте, яке обрати. Ставте два стільця. На одне пишете бумажку білу, обичну А чотири, і пишете туди оце, оце бажання, пропозицію, а, там, якщо питання купить чи не купить, вкласти гроші чи не вкласти. Прям пишете на одному листочці, пишете там а, я купую то, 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 або я приймаю цю пропозицію, або я вирішую зробити так, да, я зробила так. Другий стілець, протилежне рішення. Я не купила, я не зробила, я не прийняла, там, наприклад, щось. Поклали. Знаєте, сіли на один стілець і прям відчуваєте, подивились на той стілець, прочитали і сіли. Побудьте в відчуттях. От все, ви там побудьте. Повідчували, дали собі зворотній зв'язок. Пішли на другий стілець, сіли. Як вам на тому стільці? Це, до речі, дуже практичне таке прикольне, ну, от, практика така, да? От прям спробуйте. Того, що нам реально зачасту, ну, нам ніхто не треба. У нас внутрі всі відповіді. І навіть я більше тобі скажу, навіть якщо ти вдруг забредеш не туди, взагалі не партесь, послухайте мене. Того, що хто сказав, що ти забрел не туди? <laughs> По яких мірках ти визначаєш, що ти забрела не туди, понімаєш? Тому все, що з нами відбувається, значить так має бути. І все, і все.